Yesterday, the full text of the framework agreement over minerals was uh, published by a Ukrainian newspaper, and we're asking Ukrainians in the city of Lviv what they think about the agreement um, and what conditions are important for them, uh, including security guarantees, um, if the agreement becomes part of peace negotiations with Russia.
Можна сказати одне: вона має бути вигідна обом сторонам. І є велика надія на те, що Сполучені Штати, підписавши ту угоду, будуть захищати свої інтереси в Україні, як і Україна хоче захистити свої інтереси перед Росією. Окрім того, скажу, що для Росії це не новина, що їм мало землі, але е, вони не, не здобудуть свого, тому що український народ є дуже стійкий.
Ну, моя відповідь буде е, проста. Це е, президент Зеленський закладав, е, планував закласти цю е, угоду, природні ресурси в своєму мирному плані. Пропозиція така е, була направлена до Сполучених Штатів Америки. Ну і ми дуже раді, що на то клюнула велика риба, тому що насправді це лише наживка, е, оскільки е, дуже багато невідомих, чи є ті рідкоземельні метали, наскільки вони доцільні, наскільки вони вигідні. Але така груба риба клюнула, дасть нам е, в рамках цієї угоди трошки е, ракет, трошки літаків, трошки бомб, щоб вибити русських е, з України, і це добре є.
Е, ну, якщо чесно, то думаю, що угода — це якесь трохи замилювання очей і відволікання від е, реальних е, проблем. І, ну, тобто, я не вважаю, що вона взагалі зараз дуже актуальна. І, але якщо її приймуть, і якщо там справді будуть якісь гарантії безпеки, то та, я вважаю, що позитивно.
Е, Для України головне — це гарантії безпеки на сьогоднішній день. Нам треба завершити цю війну так, щоб у Росії не було жодного бажання розпочати її заново. Ну і це основна мета. І не втратити свою економічну безпеку.
Ну, мене звати Олександра, і моя думка на рахунок меморандуму про земельні ресурси в Україні така, що це не є для нас стовідсотковою гарантією нашої майбутньої безпеки. Та, ну, бо я вважаю, що ми мали вже декілька меморандумів про нашу безпеку, ми віддали ядерну зброю, але в результаті маємо, що маємо на сьогоднішній день. І це дуже всіх українців болить. І, ну, це моя думка в тому числі, тому Я не знаю, як тут правильно бути, бо що, щось, щось немає ніякої вже віри ні в що. Хіба що в себе, наші сили і нас самих.
А, ну, я думаю, що навряд чи така угода може бути вигідна для України, тому що, а, власне, ми вже і так дуже багато втратили. І втрачати ще більше – це, напевно, не найкраще, що може бути. Ну, взагалі, е, думаю, що багато буде не дуже <laughs> гарних перспектив у нас в майбутньому, тому що кількість населення падає. Може, це не стосується Західної України, але це дуже стосується всієї України. А, бізнес знаходиться в такому складному становищі. А, мій бізнес повністю розрушила війна. Тому я думаю, що, ну, нас чекає дуже складний час, і ця угода, ну, може, вона дасть якісь покращення тимчасові, але, в принципі, якщо це буде йтися про якісь довготривалі зобов'язання, то це може в майбутньому не покращити ситуацію.
Ну, мені так виглядає, що наші надра, наші корисні копалини просто продаються іншим користувачам, і ми втрачаємо свої потенціали, власне, те, чим ми могли відбудовувати свою державу після цієї руйнівної шаленої війни. А ми просто це віддаємо і навіть не розуміємо, на яких засадах і що ми за те отримаємо, в принципі, які для себе гарантії, чи економічні, чи військові, будь-які. Ну, для мене це так виглядає.
У мене є таке хвилювання. Ну, у мене, чисто у мене, та й у багатьох українців є недовіра до Трампа через це, що він спілкується з диктатором Путіним, що він називає Зеленського диктатором. Він каже, що не Росія напала на Україну, а Україна напала на Росію. Він багато таких зробив висловлювань, що появилася недовіра до Трампа, і є таке хвилювання, що нас хочуть використати, що нас хочуть обманути. Через це є недовіра. Але я за підписання цієї угоди, вона потрібна. Я рахую, якщо буде підписана така угода, і не тільки зі Сполученими Штатами, я б хотів, щоб і з Європейським Союзом також була така угода підписана, щоб ввійшли американські, європейські компанії, капітали, які тут відкривали, вкладали гроші, і тоді Україна буде більш захищена від Росії, навіть тільки тим, що тут працюють великі міжнародні компанії, і вони будуть захищати свій бізнес. Така моя думка.
Це потрібно, але спочатку припинення бойових дій, виведення військ, і тоді можна розглядати співпрацю, робити економічну е, співпрацю між всіма партнерами, які будуть за столом перемовин по мирному врегулюванню.
Та й, на мою думку, цей договір не потрібно взагалі підписувати. Це ще один раз підказує те, що окупація Америкою нашої землі є, як окупація і Росії, і окупація зі сторони Америки. Але Америка виступає тут у якості як типу гарного друга, який хоче нам допомогти, але взамін вона забирає нашу землю. І ми, типу, будемо з однієї сторони, ми не маємо е, достатньої підтримки з боку Європи, щоб не втручати Америку сюди, щоб не віддавати нашу землю. А таким чином хочемо вигнати одного ворога, а запрошуємо типу друга, який забирає нашу землю. Якщо вже й допомагати по-дружньому, то не даш на даш, а е, якийсь інший договір. Тобто